Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі і мене звати Джей. Сьогодні я захотіла зробити ось такий ось невеличкий підсумок дві тисячі двадцять четвертого року, але у сфері книг. Так як я дуже люблю читати, я не так багато прочитала книг, як деякі інші люди, але я також хочу поділитись своїми враженнями від цих книг і чи вони мені сподобались, чи ні. Тому я дуже сподіваюся, що отаке от відео вам сподобається, вам зайде. І давайте не тягнути кота за хвіст, давайте почнемо. Я почала читати не так і давно. Цього року я почала читати в середині року, а точніше, наскільки я пам'ятаю, десь у липні, серпні, десь так. Е, я тоді почала читати, до того я читала, але я не купувала книги, а від цього періоду я всі книги, які я читаю, я повністю купую. Хоча давно казала, що це пуста трата грошей. Але все ж таки, за мною ви бачите всю стопочку книг. Це не тільки прочитані, а і ті, що я хочу прочитати, і я вам хочу і про них також розказати. І це далеко не всі, що у мене є. Більшість книг у мене залишились в Ужгороді, в моєму гуртожитку, тому багато їх я не буду вам показувати, а просто про них розкажу. А деякі я зовсім продала, тому давайте. Перша така цікава книга, але я її не дочитала, вона мені не сподобалась, але це психологія, не художня література, це «Невже я доросла?». Там цікаві достатньо поради щодо того, як знайти себе, як себе у сучасному світі збудувати, не знаю, як вам сказати. Мені сподобалось, але в той момент я абсолютно не хотіла ніяку психологію читати, тому я її відклала, я так її не дочитала, і вона залишилась в Ужгороді. Потім у мене з'явилась гіпотеза кохання. На той момент вона була достатньо таки популярна, мені дуже сподобалась обкладинка, і тому я її взяла. Ну така, прям ярко-блакитна, боже, сама обкладинка мене дуже, дуже зацепила. Вона мені сподобалась, я її взяла. Я не пам'ятаю, за скільки я її прочитала, але що ж вам скажу про своє враження. Вона мені сподобалась, але наступні книги цієї письменниці Алі Гейз... Гейзелвуд, ніби так читається, я тут напишу десь, як, як насправді її ім'я. Мені не сподобалось, як вона пише. Одну книгу цю я прочитала, окей. Вона мені сподобалась, але не прям сильно, і ставлю їй сім з десяти. Чому ж я так ставлю? Тому що це було якось і банально, і мені не сподобалось, як ця письменниця пише, тому така от оцінка. Потім у мене моє темне прошле, темне майбутнє – це Аделіна. Е, у мене було дві книги «Переслідування Аделіни» і наступна книга «Пошук Аделіни». Е, я не пам'ятаю, я вам тут вставлю, щоб ви побачили, бо я її продала. Я другу книгу не дочитала. Перша, окей, це дарк-роман, але після цієї книги я дарк-романи більше не люблю, і я більше дарк-романи не читаю. В першій книзі це було просто, просто я не знаю, як це пояснити. Ну, не знаю. Я не можу ніяк її коментувати. Там дуже багато е, сцен вісімнадцять плюс, там половина книги сцен вісімнадцять і достатньо таки жорстоких. Тому я не раджу вам її читати, якщо ви дуже чутливі, тому що я, я дуже чутлива, і це була жесть просто. А коли я почала другу читати, я думаю, що? Я не могла її дочитати. Я тупо не могла, я їх взяла і продала. Вони були товстезні, але бляха-муха. В другій частині там така жесть була. Я вам не передам словами. Тому я її продала, я її не дочитала, ставлю першій частині, но нехай буде сім з десяти, а другій частині абсолютно три. Мені не сподобалось, і після цього я дарк романи не люблю. Наступна книга, наскільки я пам'ятаю, в мене була «Тисячу пам'ятних поцілунків». Оце от для мене була книга. Це така романтична історія, але з дуже трагічним кінцем. Я не можу, мені вона дуже сподобалась, чесно вам скажу. Прям капець як сподобалась. Але я її продала, бо мені тоді були потрібні кошти, і отак. Але я дуже хочу її викупити, щоб вона просто у мене була в бібліотеці моїй. Так, я хочу бібліотеку свою невелику робити. Кохання головних цих героїв мені дуже сподобалось. Як і написано це все, господи. Дуже раджу вам її прочитати, якщо ви любите романтичні історії, але попереджаю, тут достатньо таки трагічний кінець. Для мене він був достатньо таки очевидним, і тому я на кінці не плакала, тому що я знала, що хтось там помре, оце оте. Коротше, так. Але мої друзі, які її читали, всі говорили, що вони дуже ридали в кінці. Я не дуже, бо я була до того готова. Але ця книга мені дуже сподобалась, тому я раджу вам її прочитати. Потім у мене були «Фіалки в березні». Це така маленька книжечка. Я дуже люблю книги з м'якою обкладинкою. Багато їх не любить, але я їх обожнюю. І тому цей роман-детектив, не знаю, якого вона жанру, ну для мене вона була іменно такого жанру. Чомусь він дуже мене надихнув. Ну прям вообще надихнув щось творити. Я її достатньо таки довго читала, але, але вона мені дуже сподобалась. Там головна героїня дуже багато впродовж всієї історії дізнається про свою родину. І абсолютно від розв'язки в кінці я була в шоці прям. Тому я вам раджу її прочитати, вона достатньо таки цікава. Для мене вона була деяким навіть мотиватором. Тому, якщо, можливо, вам такий жанр подобається, роман-детектив, я раджу вам її прочитати. Потім у мене була книжка з лілінцями. Я забула. Я забула назву книги, яка в мене була. От вам я вставлю сюди, як вона виглядає. Мені її подарував хлопець, і знаєте що? По сюжету вона дуже схожа на «Тисячу пам'ятних поцілунків». А що мені сподобалось більше? Я б сказала «Тисячу пам'ятних поцілунків», так як я її прочитала перша. І тому я не знаю, як її оцінити. А, до речі, попередній книжці я ставлю вісім з десяти. Ці я ставлю, ті, що про, про яку я зараз <laughs> говорю, ці я ставлю сім з десяти.
І «Тисячу пам'ятних поцілунків» я ставлю, нехай буде також вісім з десяти. Тому отак от. Наступна книга, яку я читала, це «Покинь мене, якщо кохаєш». Мені також її подарив хлопець. Що я вам скажу? Мені сподобалось, вона також мене чомусь надихнула. Сюжет, сюжет доволі таки цікавий, я б сказала, але там деякі є такі повороти, такі тригери для мене, наприклад, були, що мені важко було її читати, і другу частину я не збираюся читати. Я не хочу другу частину абсолютно читати, тому я їх залишаю в минулому, я за неї потім не берусь. Я дивилась до неї фільм, фільм мені абсолютно не сподобався, актори там особливо мені не сподобались, я про це розказала в своєму тіктоці, кому цікаво, можете підписуватись. Яку я оцінку цій книзі кладу? Кладу їй шість з десяти. Таких книг, що в мене їх нема, це, напевно, все. Переходимо до цієї прекрасної стопочки книжечок. Наступна книга після попередніх був «Жорстокий принц». І знаєте що? Я їй ставлю сто з десяти. Сюжет мені дуже сподобався. Головна героїня просто бомба. Но, правда, її той супутник трошечки не бомба. Але все ж таки, я не знаю, я тут тримаю дві частини. Першу я прочитала, другу я не прочитала, але збираюся її прочитати. Я дуже хочу купити всю трилогію, мені залишилась одна книжечка, тому дуже сподіваюся, я її скоро куплю. Цей світ мені дуже сподобався, мені дуже близький, як і вся ця книга. Тому я дуже вам раджу прочитати, якщо ви любите фентезі, любите сильних головних героїнь, бо вона реально достатньо таки сильна. І любите дуже багато таких моментів, така напряжонка. Я не знаю, як вам ще пояснити. Другу частину я не знаю, це «Лихий король», але я дуже хочу її прочитати. Подивіться, як вона виглядає. Вона дуже красива. Тому скоро, думаю, буду її читати. Потім в мене йде ця книга Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Це трилер, я би сказала. Тут навіть сам Стівен Кінг її описав. І знаєте що? Вона мені дуже сподобалась. Ну, прям не знаю. Але на десяточку не тягне. Для мене це дев'ять вісім, десь так, вісім з половиною нехай буде. Цій книжці ставлю, вона мені дуже подобається. Мені подобається головна героїня. Головна героїня достатньо таки зі мною схожа. І це мені, бляха-муха, симпатизує. Хоча тут вона якась в кінці особливо притрушена після зустрічі з привидами. Я не знаю, що це на неї було найшло в кінці, але все ж таки, ця книга мені сподобалась. Чесно. Цю книгу я вам раджу прочитати, якщо ви любите різні трилери. Вона достатньо таки цікава, вона вас затягне, ну мене, по крайній мірі, затягла, я думаю, і вас затягне. Але я вам не гарантую. І достатньо таки легко читається, тому що тут просто прекрасний шрифт, і вона дуже легко читається. У майбутньому я хочу ще купити деякі книги від Ширлі Джексон, бо вона реально гарно пише, мені кажеться. Ну що, переходимо до наступної. І наступна книга – це «Впевненість польових квітів». І знаєте що? Подивіться на її обкладинку.
Можна подумати, що тут щось таке романтичне, ніжне, оце ото. Ні, ніфіга, собі тут не романтичне. Я була в шоці від неї, але вона мені сподобалась. У програмі Порк я їй поклала п'ять з п'яти. Тут я їй покладу дев'ять із десяти. Е, тут неочікувані повороти, багато неочікуваних поворотів. Тут кохання, сильне кохання, але якесь дивне, їй вісімнадцять, йому тридцять один. Е, так, що сказати, тут навіть є нетрадиційні орієнтації, тому це достатньо таки цікава книга, мені вона сподобалась, чесно. Я не знаю, що ще про неї додати. Це, наскільки я знаю, трилогія, але дві наступні книжки ще не вийшли, але я буду їх чекати, тому що тут дуже видно, що це не закінчений кінець і щось ще має бути. І там пише навіть, що все ще буде. Тому я буду дуже чекати продовження, і я обов'язково куплю продовження цієї книги, вона мені достатньо таки сподобалась. І на даний момент я читаю Колін Гувер «Огидне кохання».
На момент монтування цього відео я її вже дочитала, і я їй поставила шість з десяти.
Я її почала недавно, я тут дочитала, бачите, половинку, і тому я не знаю, що про неї сказати, поки що мої перші враження. Достатньо таки цікава книга. Дуже цікаво, що буде далі. Тут йде розповідь про двох головних героїв, про минуле Майлза, я вам скажу, проспойлерю, окей, і теперішнє Тейт. І тут розказано, як вони якось закохуються, всяке таке, але я не знаю кінцівки, тому я не знаю, що вам сказати. Відгуки на неї у програмі РОР достатньо цікаві і хороші, тому я дуже сподіваюся, що вона мені принесе щось цікаве. Тому, якщо вам цікаво подивитись, що я про неї кажу, я вас запрошую в свій TELEGRAM-канал, у свій INSTAGRAM і в свій TIK TOK. Я не знаю, я можу і там, і там, і там викласти, що я про неї думаю. Тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви підпишетесь. Отак от. Тому я не знаю, яку її оціночку ставити, поки що йде на відпочинок, на дочит. І залишилась в мене така от стопочка книжечок, які я маю прочитати. Давайте я вам розкажу, які тут в мене книжечки. Після книги «Фіалка у березні» я дуже захотіла ще більш детально познайомитись з цією авторкою Сара Джіо, і тому я взяла книгу «Усі квіти Парижа». Це також м'яка обкладинка. Яка це книга? А, це пакетбук. І, ну, дивіться, яка вона кроха. Вона мені дуже подобається через те, що вона дуже маленька, вона може вміститись пошти в будь-яку сумочку, і вона дуже удобна, комфортна. Тільки мінус, що тут я її навіть не відкривала, я надіюсь, ви бачите, що там оцей от корінець, він уже погнутий. Я не знаю, як вам показати, що ви бачили. Він уже погнутий. Оце мінус паперових книг, що в них вони дуже гнуться. Але для мене це не втрачає їх особливості, так скажемо. <laughs> Так. Наступна книга, яку я дуже хочу прочитати, вона вже в мене стоїть рік, не знаю. Це «Дівчата, які нічого не скажуть». Я не знаю, це детектив, типу, і я не знаю, що про неї сказати, дуже сподіваюсь, що вона буде цікава. Я достатньо таки давно не читала тільки детективи, тому, можливо, знову поверну цю тенденцію в себе. Наступна книга «Каїнова щелепа». Я не знаю, я за нею ся гнала дуже, але мій хлопець зробив мені подарунок і він її придбав. Це був просто дуже гарний для мене вчинок. Яка в ньому суть? Тут сто розділів, які розкидані будь-як, і ти можеш скласти їх будь-як. Ззаді тут, як вам казати, не вирізати розділи, тут є маленькі отакі от е- сторіночки, типу ті розділи тільки в меншому форматі, які ти можеш реально вирізати і сам поскладати. Я дуже хочу з вами розгадувати цю книгу, тому підписуйтесь на мій TELEGRAM. TELEGRAM я буду постити. Я точно не знаю, коли я буду постити, але я буду постити її, і ми будемо з вами розгадувати цю таємницю. І вона ще прикольна тим, що розгадали цю книгу. Тільки троє читачів її могли розгадати. Тому, можливо, наступними читачами будемо ми з вами. Будь ласка, підписуйтесь, підтримайте мене. Тому підписуйтесь на мій TELEGRAM, і ми будемо з вами разом її розгадувати. Передостання книга – це «Одного разу розбите серце». Ну тільки подивіться, яка вона, бляха-муха, гарна. Це також фентезі, я ж кажу, я тепер підсіла на фентезі. І мені дуже цікаво її прочитати, я навіть не знаю точніше, про що вона, я не читала, про що вона, чи сподобається вона мені, я просто її взяла. Вона популярна в буктоці, я її взяла, вона гарно виглядає, я її точно взяла. Точніше, точно виберу. Чесно, я не знаю, як для вас, я навряд чи книгу візьму, якщо в неї мені не сподобалась обкладинка. А тут, от, дивіться, яка красуня, яка гарна книжечка. Тому от так от. І остання книга, яка в мене є, це нещодавний подарунок від мого хлопця. І це, я постійно забуваю її назву. Бачу, вас цікавить пітьма. Це українського автора, виглядає вона, ну подивіться, як гарно. Ну реально дуже гарно виглядає. Я навіть не знаю, чи це трилер, чи це детектив, чи це вообще фентезі. Я не знаю, вона просто гарно виглядає. І я її достатньо таки давно хотіла, бо вона також форсилася в буктоці, тому я її хотіла. І нарешті в мене вона є. Дякую моєму хлопцю. Я знаю, ти це дивиш. Дуже йому дякую за такі підгончики. Мені дуже це подобається. Я дуже сподіваюся, що вона мене не розчарує. Чесно вам скажу. Ну подивіться, яка вона гарна. Ну реально вона прекрасна, як і попередні всі мої книги.
Ну, на цьому все. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що, можливо, ви придивились до деяких книг і самі їх хочете прочитати. Я дуже сподіваюся, що я вам, можливо, якось допомогла і вам було цікаво. Сподіваюсь, у вас все добре, і, як говорять в тіктоці, у вас настав дві тисячі двадцять перший рік. Чесно, у мене такого нема. Я не відчуваю це ніби дві тисячі двадцять перший рік, але мені подобається цей рік. Мені, у мене таке відчуття, що цей рік буде одним з найкращих за попередні п'ять років. Тому дуже сподіваюсь на своє відчуття. Дуже сподіваюсь також, що вам сподобалось відео. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайку, тому що це мене підтримує, це мені дуже важливо. І я буду дуже задоволена бачити багато вподобайок під моїми відео. І не забудьте підписатись. Дуже вам дякую за ваш перегляд. Я вас дуже всіх люблю і всім до нових зустрічей. Муа!